Інший бік реформи. У зв'язку з очищенням суддівської системи уже й не залишилось кому судити. Найбільше працівників Феміди звільнили у Дніпропетровській та Львівській області. Прикарпаття теж не пасе задніх. Через реформу апеляційний обласний суд у вересні втратив 5 суддів, а у грудні ще 7. Як наслідок, за штатним розписом має працювати 42 судді, а залишилось всього 23. І то двоє з них тимчасово не працюють.
Хтось там ховає свої статки, хтось ховає свої брильянти. Абсолютно це не відповідає істині щодо наших суддів. Єдина причина і підстава їх звільнення – це вихід у відставку. Кожен суддя, який пропрацював на посаді більше як 20 років, згідно чинного закону, має право піти в відставку. І всі без винятку ці судді пішли у відставку тільки з цим формулюванням.
У зв'язку із браком кадрів розгляд судових процесів доводиться відкладати. Наявні працівники не встигають справлятися із тою кількістю справ, яка надходить до апеляційного суду. Лише за останній тиждень надійшло 35 кримінальних справ, а саме цю сферу покинуло найбільше кадрів. Загалом навантаження на суддів кримінальної палати збільшилось на 4,5%.
Вони звільнились непропорційно. У нас дуже великий дефіцит кадрів зараз у кримінальній палаті, тобто кримінальні справи. У нас найбільша проблема буде зараз із слуханням кримінальних справ. Якщо ще врахувати той момент, що за останній час кількість кримінальних справ і проваджень різко у нас збільшилася.
Важка ситуація нині у Верховині та Снятині. Там нікому судити. Та найчастіше голова апеляційного суду вислуховує невдоволення громадян з Яремче. Там найбільше накопичилось судових справ і їх розгляд просто зупинився. Яремчанський міський апеляційний суд не працює. Богдан Гриновецький вже давно направив звернення до вищих судових органів з проханням направити когось на Івано-Франківщину у відрядження. Проте результату поки немає.
Ну, можна їх зрозуміти, тому що вони вважають, що якщо тільки один міський суд в області не працює, то це ще не страшна біда. В них є більші проблеми, тому що вони займаються втіленням судової реформи. І найбільша зараз у них проблема і, як кажуть, завдання саме головне Вони приступили до формування Верховного суду.
Конкурс на нових суддів ще триває, але поповнень кадрів немає. Відмовляються працювати навіть адвокати та науковці. Довіра до суду просто зникла. В апеляційній обласній інстанції чекають, поки ввійде в дію законопроект про залучення суддів у відставці для відправлення правосуддя на певний час. А поки просять жителів Прикарпаття терпляче чекати, їхні справи розглянуть, як тільки це стане можливо. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.